Загрожені з найбільшов Росія є найбільшою загрозою після другої світової війни. з загроза з боку Росії реальна. Українці відчувають це щодня мішканцю України. Дуже часто ми приводимо в готовність наші F-16. So, uh, I, um, the new... Ми єсдейа відвідали нову американську базу у рядзіково завдання цієї бази захист європи від балістичних ракет. Наскільки важливо для поляків мати цю базу на своїй території? по перше єсте ефект вілолетній співпраці польсько-американської. Перш за все, це свідчення польсько-американської співпраці йдеться про тривалу присутність американців у Польщі. Надзвичайно важливо, що тут будуть американці, тому що базу Радзікова неможливо запакувати у валізу і евакуювати за пару годин. А по-друге, це віха, коли йдеться про заходи стримування та оборони, які стосуються наших противників, це захищає Європу, а також Сполучені Штати та Канаду, усіх союзників НАТО. Це один із ключових проєктів. І ви бачите, наскільки йому протистоїть Росія, і це показує, який це важливий проєкт. у НАТО. є Стратегія стримування та оборони, і в цьому також є компонент стримування. Ви закуповуєте багато техніки у США. Як ви оцінюєте цю співпрацю і чого очікуєте? What's going on and what are you looking forward Кооперація та наша співпраця із направлена на найвищим пажами. Це... То частина співпраці дійсно на найвищому рівні. Я підписав кілька контрактів на десятки мільярдів доларів, у тому числі на закупівлю 26 вертольотів. Апачі Польща матиме одну з найкращих армій, оснащених штурмовиками. Апачі ми говоримо про стратегічне партнерство. Я думаю, що ми виправдовуємо очікування президента Трампа. Ми багато витрачаємо на озброєння. У нас хороші торгові відносини. Ми купуємо багато обладнання у Сполучених Штатах. Це гарантія безпеки, а також інвестиції у виробництво у сполучених штатах. ви згадували Росію, як ви оцінюєте російську загрозу сьогодні? І які головні противники Польщі сьогодні у світі? Закрожені з найбільшого закінчення другої воїни швято Росія є найбільшою загрозою після другої світової війни. Багато людей говорили про це після закінчення Другої світової. Але сьогодні це вже не холодна війна. За нашим кордоном йде активна війна. Є криза, конфлікт на близькому сході, є конфліктна ситуація на тихому океані. Останнім часом події в Сирії повністю змінили позицію Росії, Ірану та інших країн. Тож ми живемо в дуже важкі часи. Польща витрачає на оборону на озброєння 4,7% свого ВВП, найбільше серед країн-членів НАТО. Навіщо ми витрачаємо ці гроші? Тому що ситуація надзвичайно складна. Загроза з боку Росії реальна. Українці відчувають це щодня. Мішканці України юменшен Фо поинсавен процент. Ви відзначили, що Польща інвестує в оборону 4,7% ВВП. Інші країни Євросоюзу стільки не інвестують. Наскільки важливо інвестувати в оборону, і як ви спонукали інші країни вкладати в оборону більше? Дефенсдва процент то є зюж становча за То є. Два відсотки це мало, це абсолютний мінімум. Я вважаю, що ті два відсотки, щодо яких країн НАТО взяли на себе зобов'язання, якщо якісь країни це не виконують ці зобов'язання, вони не будуть запрошені до проговорів з новою адміністрацією Трампа. Всі країни повинні виконувати свої зобов'язання. Два відсотки це однозначно мало. Європа має зробити більше для безпеки, не для того, щоб замінити американців у Європі, а щоб утримати їх у Європі. Якщо ми не будемо витрачати більше на безпеку, якщо інші країни. Не наслідуватимуть приклад Польщі. Ми не зможемо утримати американців у Європі. Європейський союз створив програму розвитку оборони, але виділив лише півтора мільярда євро. Це просто символічно. Де потужності для виробництва боєприпасів, які є в північної Кореї, Росії та Ірану? У Європі, а також західного світу, США, Канади та наших союзників немає таких можливостей. Ми повинні це компенсувати. 100 мільярдів євро це ті гроші, про які ми повинні говорити. Тосом п'яніодзе, окрім помічми То ви хочете сказати, що Європа сьогодні не готова до активної війни? ми готові, бо кожного дня мусимо бути готові. Ми готові. Ми маємо бути готовими щодня. Але Європа має бути більш готовою. Тож недостатньо говорити, що ми готові і нічого не робити. Спочатку війни в Україні сталося багато, але цього ще мало щоб сказати, що підготовка на найвищому рівні. Ми повинні бути готовими воювати в будь-який час дня і ночі. Кожна країна має бути готовою до цього. З кожним днем ми можемо бути краще підготовленими. Звідси тиски, які ми чинимо на інші країни, звідси побудова стійкого суспільства. Це те, чого сьогодні немає у західних суспільствах. Дуже важливою є дезінформація, оскільки війна починає програватись у головах. Брехня є найдешевшою та найефективнішою зброєю вона працює навіть без запуску ракет. Нас вже атакували брехнею, фейковими новинами, дезінформацією, і немає значення, чи живете ви біля кордону з Калінінградською областю, біля білоруського кордону тут, у Польщі, чи живете ви у Португалії, у Квебеку, чи в будь-якому місці, де вас атакують цим? Росія на вас вже напала, ви згадали про гібридну війну, яка поєднується з активною російською війною в Україні. Нападів зазнала і Польща гель. Лікоптери з Білорусі, російські ракети з території України. Чи готова Польща воювати і щось робити з цим? Я розумію, що НАТО не готове збивати ракети, які потрапляють в Польщу та інші країни. та ситуація навчання причини повічний дотичав Польщі, дотичав. Ситуація з порушенням повітряного простору Польщі також стосується Латвії. Часто БПЛА зачіпають Румунію. Ми підготували систему ППО. У нас є також посилене. ППО йдеться про аеропорт жешу, який передається охорону НАТО. Наші союзники Америка, Британія, Німеччина, Норвегія та інші країни захищають нас на авіабазі. І якщо цей повітряний простір буде порушена, ракета чи дрон будуть збиті. Ми робитимемо це, якщо це буде можливо фізично в історії, коли ми говоримо про події з минулого йшлось про лічені секунди, і в такому випадку це було неможливо, якщо це не становило загрози для будь-якого місця в Польщі чи інших країн-членів НАТО. Але інша ситуація, коли йдеться про збиття цілей над українським повітряним простором, немає жодного рішення НАТО щодо цього чи угоди про це ми захищатимемо нашу територію. Броніми своєї території, а хочете сказати, що у разі, якщо ракета проникне у повітряний простір Польщі, ви готові збивати її? Багато часто поносім пари повічна наших, наше дуже часто. Ми приводимо в готовність наші F-16, щоб діяти відповідно, якщо є небезпека для території Польщі для захисту нашої території. Джалачі є сточну того готові, але цього ще не сталося. Ні, бо ні було такего здажання, втримні, тому що не було такого випадку, коли б ракета була націлена на ціль на польській території. Але так минулого тижня польські в шістнадцять злетіли і були готові захищати територію біля кордону. Не на територію польські йдеться про східний щит, який ви зараз будуєте лінію оборони на східному кордоні. Які плани щодо цього на найближчі, скажімо, рік? Два по перше, це програма відстрашання і отстрашання оборони. Це програма стримування та оборони на 2024-2028 роки на 2,5 мільярди євро. Ми розраховуємо на європейські гроші. Це підготовка до конфлікту на польському та польсько білоруському кордоні. Будуємо загородження, які ускладнюють рух ворожих військ. Також будуємо склади для артилерії та інших засобів оборони. Будуємо місця для оборони живої сили і таким чином готуємо територію, щоб спростити доступ до кордону з одного боку і ускладнити його з боку противника. У нас є мета стримування. Римування та оборони, якщо виникне така потреба, це потрібно поєднати з Балтійською лінією оборони, зміцнюючи російсько-фінський кордон. Крім того, посилюємо захист від нелегальних мігрантів and польща ймовірно має найбільш ефективну та найбільшу армію у Європейському Союзі. Президент Франції, який минулого тижня відвідував Польщу, натякав на те, що польські та французькі військові поїдуть в Україну як гарантії безпеки у разі. Під списання мирних угод поляки заявили, що не збираються цього робити. Яка була причина? І чи розглядаєте ви можливо приєднання до якихось європейських сил, якщо в Україні запрацює мирна угода? Наразі німа представника жодного плану покойового президента Трампа і з дужої ще не бачили жодного мирного плану від президента Трампа. У пресі є багато повідомлень про той чи інший результат за прикладом Фінляндії чи Німеччини, але це все спекуляції. Ми виключаємо можливість перебування польських військових на території України. Ми вважаємо, що такі рішення не повинні прийматися групою країн. Ключову роль у цьому рішенні має відігравати НАТО. Ми розглядаємо подальші кроки, коли цей етап настане. На даному етапі, як ви сказали, ми не плануємо вводити війська в Україну. на Україну? Тож, якщо НАТО це рішення, чи ви будете відкритими до цього не нібде той складав жодних декларацій, мов'яженівису. Побачимо, я не буду тут робити жодних заяв. Я просто кажу, що ми не плануємо вводити війська в Україну, поки мирний процес не завершено. А це неможливо без України за столом переговорів, і це дуже важливо. I, i, I ich tutaj zdanie dla nas jest niezwykle ważne.